Сьогодні я розповім про новий ультраранній сорт картоплі Корінна. Це високоврожайний столовий сорт німецької селекції, який здобув популярність завдяки давати товарний урожай у рекордно короткі терміни та з відмінними смаковими якостями картоплі. Термін дозрівання цього сорту становить 45-60 днів, що відносить його до найранніших сортів картоплі. Він має універсальне столове призначення та належить до кулінарного типу Б, тобто є слаборозсипчатим і добре підходить для смаження, варіння, приготування пюре. Урожайність висока, при інтенсивній технології може давати до 600 центнерів з гектара. Лежкість під час зберігання становить близько 95%, що є чудовим показником. Сорт характеризується великими однорідними бульбами подовжено-овальної форми з гладкою міцною шкіркою, насиченого жовтого кольору, м'якуш кремовий або світло-жовтий, не темніє при термічній обробці, вічка дрібні та поверхневі, що робить очищення простішим. Кущ середньої висоти, напіврозлогий із рясним темно-зеленим листям. Сорт дуже швидкорослий і дає можливість отримати два врожаї за сезон у південних регіонах. Має високу стійкість до картопляної нематоди, вірусних захворювань, фітофторозу. Смакові якості дуже високі завдяки ніжному насиченому смаку. Картопля не розварюється повністю і добре тримає форму, тому підходить для смаження, дерунів, приготування пюре, салатів, супів. Вона універсальна в кулінарії, стабільно дає якісний результат. В підсумку Корінна поєднує в собі швидкість дозрівання, чудові смакові якості, високу надійність, що робить її одним з найкращих ультраранніх сортів картоплі в Україні.